Сьогодні у мене на огляді віскі, яке точно не залишить тебе байдужим. Пані та панове, до вашої уваги реліз однієї з найбільш старіших дистилерій Шотландії і точно найстарішої дистилерії регіону Хайленд – Balblair п'ятнадцять років. У цьому відео ми поговоримо про історію дистилерії, затронемо її технічні особливості виробництва, звичайно ж, затестимо зразок Balblair п'ятнадцять років, який до того ж увійшов у топ шість найкращих солодових віскі року за версією Whisky Exchange у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну і щоб вас трішечки заінтригувати, також в цьому відео ми поговоримо про те, який зв'язок між дистилерією Balblair, Speyburn, Old Pulteney і дуже таким відомим blended віскі, який продається практично у всіх маркетах, магазинах, це Henky Bannister, та який зв'язок між Balblair, знову таки, і такою екзотичною країною, як Таїланд. Тож, як там кажуть, не перемикайтесь. Всім привіт, шановне товариство! Я радий вас вітати на своєму каналі Роман про віскі, а це означає, що ми будемо дегустувати смачний та цікавий віскі. Для більшої зручності перегляду тайм-коди залишу в описі під відео. Плавно перейдемо до історії дистилерії. Віскікурня була заснована у тисяча сімсот дев'яностому році місцевим жителем Джоном Россом у його маєтку, сімейному маєтку Россів у Балнагауні. Згодом до управління віскікурною приєднується син Джона Росса Ендрю та його потім внуки, ну тобто це сини цього Ендрю вже. І так взагалом сімейство Россів керувало дистилерією і фермою, тоді ще Balblair, близько ста років. Там до кінця дев'ятнадцятого століття вони були головними управляючими на цій віскікурні. У тисяча вісімсот шістдесят другому році стається ще одна знакова подія. Залізнична компанія Highland Co Railway Company проводить лінію між Інвернесом та Ардгеєм, між містами, що суттєво впливає на розвиток і дає нові можливості для дистилерії Balblair. Скажу навіть більше, в ті часи наявність залізної дороги була настільки важливим чинником в роботі дистилерії, що через деякий час Balblair навіть фізично перенесли ближче до залізної колії. Правління династії Росів завершилось, і у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році правління дистилерії Balblair перейшло до винороба з Інвернеса Олександру Ковану. І саме у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, коли ця залізнична гілка стала більш розгалудженою, вона підійшла вже ближче до Balblair, і там за допомогою цієї гілки вже могли доставляти там вугілля для котлів, там ячмінь для солодження, тоді ще солодили самі. Ось, а, і якраз а, при правлінні Олександра Кована дистилерія Balblair була перенесена на півмилі на північ, ближче до колії залізничної, щоб було простіше логістично, і а, там вона знаходиться і понині. Як і на багатьох старих дистилеріях, на Balblair не обійшлось без сумних часів, коли дистилерія не працювала. Важкі економічні часи змушують Balblair припинити своє виробництво у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. А у тисяча дев'ятсот тридцять другому році із зі складів Balblair були вивезені останні краплі віскі. Напевно, й добре, що дистилерія залишалася абсолютно сухою, адже за королівським наказом у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році а, в стінах виробничих приміщень та складів базувалась норвежська армія після того, як там, ну, все захопила британська армія в часи Другої світової війни. Ну ви ж розумієте, багато віскі, чоловіки, солдати, ну це б закінчилось негарно. Не для віскі, не для солдат, мені здається. Проспавши деякий час, дистилерія Balblair оживає у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Адвокат з Банфа Роберт Джеймс Камінг на прізвисько Берті купляє дистилерію за сорок вісім тисяч фунтів стерлінгів і відновлює її роботу вперше з часів Першої світової війни. А нова глава в історії цієї вічної дистилерії починається у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли Balblair купує компанія Inverhouse Distillers. Сама ж компанія Inverhouse Distillers в своїй власності також має Balblair, звичайно, Speyburn, Old Pulteney, і той же самий Blended Whisky Hanky Bannister. І зараз так вийшло, історично склалося, що саме ці бренди, крім Balblair, знаходяться в фокусі розвитку, перспективно, там якісь малюються цим брендам. А Balblair — це, знаєте, така темна конячка, яка знаходиться в тіні завжди. При цьому дуже класної якості, але вона не в фокусі розвитку. Не знаю, чому так. І саме от такий зв'язок між всіма цими брендами, молтами, тому що це одна компанія Inverhouse Distillers. Да, також е, обіцяв сказати про зв'язок Balblair з Таїландом. А сама компанія Inverhouse, да, яка є власником цього бренду, вона вже є частиною і є власністю компанії International Beverage Holding. Здається, так. Це а, компанія, яка була заснована у дві тисячі шостому році. Вона там якось чи частково, чи була част-, чи є частиною компанії Taibei, яка є найбільшим виробником алкоголю в Таїланді. А головний там, і зараз сімейство там це керує цим всім, я навіть не можу вимовити це слово. Чаб, як його звати? Чабар Сахаб Нахаб, о боже, Чаб, Чамнар, Чабдар. Ой, там можна зламати просто мозок собі. Вимовити я це не можу, але прочитати я такі, да, і навіть напишу, напевно. Так, власником цієї компанії Тайбе, яка найбільший виробник там пива, алкоголю в Таїланді, є Чароен Сіріват Ханаб Хакді, і він досі керує е, цією прекрасною величезною компанією. Хочу також сказати окремо про людей, які сьогодні створюють віскі Balblair для нас. У дві тисячі шостому році директором дистилерії стає Джон Макдональд, який до цього працював помічником керівника на Гленморанджі. Ось так. Тому людинка перейшла, ввела свої нові якісь моменти. І, до речі, в нього є дуже класна цитата на сайті, навіть, яку він казав з приводу переходу на Balblair. Зараз зачитаю. Як пише сам Джон Макдональд про свій перехід з Моранджі на Balblair?
Багато людей не вірять мені, коли я кажу це, але я навіть не читав умови, перш ніж погодитися на цю роботу. На щастя, пізніше я дізнався, що мені будуть платити та надавати відпустку. Ось такою людиною була в ті часи Джон Макдональд. І згодом у дві тисячі сьомому році вони почали випускати так звані вінтажі. У них не було в лінійці віскі там з якимись роками витримки, як зараз ми бачимо. Там було на етикетках позначено рік дистиляції. І все. Ось такий хід. І ви знаєте, чи то хитрість, чи дійсно люди робили віскі так, як відчували цей продукт. Але, коротше, вони дотримувались такої філософії, такої політики. От є така цитата. Ми не кажемо віскі, коли воно готове. Віскі саме повідомляє нам, коли настав час. Ну, класна метафора, класна фраза, але, можливо, в цьому є якась маленька доля хитрості. Не знаю, це така суб'єктивна історія, думка моя. І все. Як ви гадаєте, до речі, це писати вінтажі, час дистиляції без конкретних років витримки, це ок, і чи краще писати, ну, як воно, як ми звикли, там ось п'ятнадцять років, дванадцять, двадцять років і так. Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже приємно почитати. Але вінтажі вінтажами, при цьому, знаєте, маркетингові дослідження якісь, можливо, самі споживачі або ще щось, якісь фактори вплинули, і у дві тисячі дев'ятнадцятому році у них вийшла регулярна лінійка з конкретними роками витримки. Ось один із представників п'ятнадцятирічної Balblair. І до того ж, на сьогоднішній день вони мають таку досить скромну лінійку. Це стартова дванадцятирічна версія, п'ятнадцять, вісімнадцять років витримки, двадцять один, двадцять п'ять. І, здається, є ще лінійка для Travel Retail, для Duty Free, там ті ж самі дванадцятка, вона, напевно, трошки відрізняється, п'ятнашка, сімнадцять років там є, і двадцять п'ять, здається, теж є. Тобто лінійка така досить компактна, скажу так. Щодо особливостей виробництва віскі на Balblair. Там працює зараз одна пара перегінних кубів. Кажуть, що колись працювало три куби, але традиції подвійної перегонки, напевно, взяли вверх і залишилось всього два куби, які, до речі, до цього ж недурно виготов... дають змогу виробляти їм до одного мільйона вісімсот тисяч літрів чистого спирту на рік. Проблема в чому? В тому, що ми не бачимо це в вигляді single malt, тому що більшість, там деякі дані кажуть про те, що дві третини всього об'єму спирту у них іде на купажі, і тільки там десь близько ста п'ятдесяти тисяч пляшок ми бачимо в вигляді single malt. Ось така історія по, по Balblair. Ну і плюс при цьому куби. Хочу сказати, що куби у них дуже такі цікавої форми, вони такі схожі на цибулини. Там дуже такі приземисті, вони коротенькі, вони з досить широкою такою шиєю. Ну, я на фотку прикріплю, побачите, да? От. І саме навіть ще момент в тому, що Сама шия, вона має такий негативний кут. Ну, тобто, якщо тут куб, то вона отак іде, да? Для того, щоб захопити максимально такі жирні, е, жирні спирти, фруктову таку фракцію, да? І це додає віскі Balblair такої тільності, щільності, це такий дуже е, потужний спирт. Також із обладнання на Balblair є один задорний чан із нержавіючої сталі та шість бродильних чанів з орегонської сосни. Вони тут вірять, що їх віскі, саме бродіння в дерев'яних ємкостях, вони, воно дає окремий шарм, да, у вигляді сполук ароматичних, які відбуваються, які виникають під час взаємодії цукрів, дріжджів та бактерій, які живуть в, в цій порах деревини. Адже мити ці чани набагато складніше, і щось там таке залишається. Стальні чани є стальні чани, там цього впливу немає. Вони в це вірять, і навіть я дивився інтерв'ю Джона Макдональда, і він там про це так наголошує окремо. Десь маркетинг, напевно, десь, можливо, дійсно історія, філософія. От, а, але як є, і тому, якщо у вас є думка з приводу оцих чанів дерев'яні, орегонська сосна або е, сталеві, які краще, напишіть про це в коментарях, буде дуже приємно почитати. Також слід зазначити, що всі віскі, всі бочки зберігаються на території Balblair. Всі склади знаходяться там. Це такі низькі традиційні склади там в три ряди з земляним, земляною підлогою, що, ну, це така, це дійсно традиційна історія. За виключенням одного складу. Пам'ятаєте, я казав, що там були норвезькі війська і що там вони там як деякий час жили на тій дистилерії. І дійсно один склад був переоблаштований під столову, і там підлога була залита бетоном. Тому зараз там один склад з бетонним, з бетонною підлогою. Можливо, це як дань традиції, ну, історії дистилерії, а можливо, просто скупі шотландці не хочуть витрачати гроші на те, щоб здовбати цей бетон і зробити все традиційно. Не знаю, але як є. Що ж, пропоную перейти до самої дегустації, а поки я собі налью драмчик, хай він трошки продихається, я щось розумне розповім про це віскі. Про це віскі, правильно казати. Боже, я до сих пір не можу собі цю, <laughs> цю думку продати про те, що ем, віскі – це він або воно. По українській мові воно. Я кожен раз помиляюсь. Кожен раз хочу сказати він. Чомусь так, чомусь так. Як вам більше подобається? Віскі воно чи віскі це він? Напишіть. Поки мій віскі дихає в келесі, до речі, зверніть увагу на такий прекрасний декантер, дуже такий цікавий, раніше у мене таких не було, Balblair тут точно відрізняється. Що у нас? У нас Balblair п'ятнадцять років, у нас витримка в двох типах бочок, це першочергова бочка з-під бурбону американська, так, тут не написано, яке наповнення, а, а написано чітко, що друга бочка тут була, це е, хересна іспанська бочка, причому першого наповнення, вони про це навіть у себе на етикетці тут пишуть.
А що далі? У нас натуральний колір, у нас віскі не проходив холодну фільтрацію, про це інформація, звичайно, є. У нас міцність сорок шість відсотків алкоголю, колір, подивіться самі. Ну, прикольно, мені дуже подобаються натуральні кольори. Хай вони будуть трошки світліші, але воно якось приємніше для мене. Але це, це суб'єктивна історія, знову таки. Ось, а тому а, от така в нас історія, от такий у нас віскі Balblair п'ятнадцять років. Ну що, віскі продихався, пробуємо на ароматику. Я навіть, бачите, такий келих взяв для того, щоб уловити всі аспекти цього, а, цього віскі. М-м, дуже свіжий, дуже відкритий аромат, а, приємний. Звичайно, це у нас на першому ноті це якісь дивно, але білі квіти для мене чомусь. Я колись пам'ятаю, в дитинстві у нас вдома цвіла, цвів апельсин, апельсин, і там такий білий, біла квіточка була, випускалась, і от аромат така присутня, дуже приємний флешбек піймав тільки що, правда. От віскі це, це машина і часу, і, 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 згадок, і згадок. Що у нас далі? Далі у нас фруктова складова, далі у нас іде запечене яблуко, я так скажу, напевно. Да, є сухофрукти, натяк на курагу, напевно, туди. Тут є чорнослив, але такий не підкопчений, а більше підв'ялений. Дуже приємний аромат. Потім це йде, переходить все в випічку якусь, таке пісочне печиво, можливо, да? М-м. Ну, келих цей прикольно працює з цим віскі, до речі. Я куштував в, в інших, пробував дегустацію проводити, але в цьому, в цьому келисі цей, цей віскі класно, краще розкривається. Да, ну і звичайно, звичайно ж, ванільна, ванільна історія, медова історія. От такий навіть трошки натяк на іриску, але тут так, дуже-дуже трошечки, більше медовості. Боже, такий приємний, парфюмний, солодкий ніс, але з освіжаючою ноткою. І мені це дуже подобається. Тут дуже все стримано, класно, не панчово, але при цьому досить напористо. Пробуємо на смак. Боже, він, він як джентльмен, він поводиться дуже елегантно своїми рецепторами, відчувається цей вік, відчувається, що спирти стримані, але при цьому, між тим, вони, він щільний, він маслянистий, він бархатистий, я б навіть сказав так. В смаку дуже, дуже прикольна консистенція віскі, дуже щільно, дуже так жирно. Він солодкувато-кислий, це така фруктова тема пробивається. Тут уже більш яскраво я відчуваю вплив хересу.
Винна тема. От зараз так відчувається вона саме в, в смаку. Я от відчуваю в носі зараз. В, в ароматиці в Хересу так не відчувалося, як в смаку. Ось, а це віскі, ну, максимально лайтовий, максимально приємний. Зараз, до речі, от після ковтку відчувається ще цитрусова складова. То, що я згадав, може, той білий, білу квіточку, цю апельсину, можливо, мандарину, можливо. А, а зараз от я чую, що це така цедра, напевно, навіть того ж апельсину, можливо. Ну, і щось цитрусове, от зараз це щось таке свіже цитрусове пробилось. Да, да. І навіть якісь кремові тона. Кремові тона теж жирні є. Бачите, після ковтку ще якась доганяється ароматика. Дуже мені подобається, що це віскі має цю еволюцію. Після смак, після смак у нього е, середньодовгий такий. Да? Це серед... Я б довгим його б не назвав би, але е, він і не середній такий, що десь, десь посередині. Да? Він тримається досить довго, відчуваю. Продовжується ця тема фруктів тут і медова. Яблучний спас. Ха, напевно, так ці віскі можна характеризувати. Тому, да, Balblair приємна штука. Хоч, як то кажуть, бери та роби отак от просто. Класний. Ну що, висновки, шановне товариство, моя улюблена рубрика, як то кажуть. Так, віскі Balblair п'ятнадцять років. А, класний продукт, це точно. А, це та штука, яка має офігенний аромат, є класний смак, є післясмак, все це тримається, все це такий, ну, яблучний спас. Я би його так назвав, бо реально це цей віскі. Він дуже елегантний, він сподобається, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків людям. Не треба лякатися сорок шість відсотків, хто віскі не дуже там починає, там, тільки починає дегустувати. Ні, тут все дуже збалансовано, дуже приємно, дуже стримано, так що не, не злякає точно. А, що єдине не подобається? Не подобається ціна, тому що, да, цей віскі достатньо недешевий, він там за, скільки це там, баксів сто п'ятдесят, напевно, десь. Ні, менше, менше, десь сто двадцять, сто, десь так, сто тридцять десь баксів. Ну, коротше, да, це не сама дешева п'ятнашка, хоча, можливо, я просто вже втратив е, нюх, як то кажуть, по цінам. Але, да, це віскі за п'ять, за п'ять е, тисяч улітає. От, і хотілося б, а знаєте, щоб вони зробили пляшку, вона прикольна, вона цікава, запам'ятовується, особливо от в такому форматі, вона реально видно, її презент-, презентабельно подарувати. Ось декантер хотілося б зробити якийсь більш а, преміальний, не знаю, ну мені так, мені так. Просто мені він нагадує, він так би трошки виглядає дешевше, чим напій всередині. І цінник на полиці в Україні. Ну, можливо, десь там в інших містах він коштує менше. Можливо, але я думаю, що, в принципі, це не так, не так критично. Ось, а тому віскі бомбезний, мені дуже сподобався.
Сам віскі, сам продукт. Але от подача, да, ну це напевно сказується, що все-таки фокус у них в Інверхаусі, да, Distillers, у них іде фокус на інші бренди, а не Balblair. Balblair всього сто п'ятдесят тисяч пляшок в світі. Це небагато. Для віскі поціновувачів це взагалі нічого. Ось, а, тому вони вирішили зробити ось так. Да, вони відрізняються. Можливо, це також, да, задача була саме такою. Але за ці кошти хотілося б мати ще й плюс такий, знаєте, декантер якийсь. Ну, це мої, можливо, суб'єктивні моменти, але сам віскі, ну, це magnifique, як то кажуть французи. От, хоча ми про Шотландію кажемо. А, товариство, дякую, що подивилися цей ролик до кінця. Всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па. Боже, чуть не забув ще. Підписуйтесь на цей канал Роман про віскі, ставте лайки, коментуйте. Це дуже допомагає просувати цей україномовний контент у нас в Україні і просувати взагалі цю культуру, тому що ми робимо тільки перші кроки як країна в цьому, як на мене. Давайте робити це красиво.